Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман. Дуже давно не було огляду цін на авто. За цей час базар оновився. Старе продалось, нове пригналось, а ми з вами не в курсі цін. Так як у всіх нас різні подобання та бюджети, я запишу три відео по категоріям. Перша категорія – це автівочки від 5 до 7 тисяч доларів. Друга категорія – це від 7 до 9 і третя від 9 до 12 тисяч доларів. Якщо вам якесь авто сподобається, ви можете замовити послугу виїзної діагностики. І ми перевіримо його по всіх параметрах. Скинемо вам звіт на Viber або Telegram. Тим самим ви зекономите свій час та кошти і будете розуміти, цікавий вам даний автомобіль чи ні. Для того, щоб замовити послугу виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку, ось тут номер телефона, дзвонимо або пишемо Viber, Telegram, Instagram. Ми йдемо оглядати, що тут є і як змінились ціни. Гарного перегляду. Поїхали! І так, розпочинаємо наш сьогоднішній відеогляд з досить популярної автівочки. Це у нас Renault Megane другого покоління в універсалі 2005 року, має 1,6 бензиновий двигун, 212 тисяч пробігу оригінального, нам заявляє продавець. Автівочка не фарбована і ціна 5300. Ось такий чорний колір на звичайній оптиці. Так, у нас класні легкосплавні диски, гума зимова, але трішки лисовата, старовата. Тормозні диски у нас майже нові. І комплектація у нас така непогана, 4 склопідйомника, механіка, клімат-контроль. Вже у нас такий магнітофон стоїть, доукомплектований. Круїз-контроль, шкіряне кермо трішки освіживши, вже перешите, і 4 склопідіймача. 5300, 5 рік, 1,6 бензин, не фарбований, з пробігом 212 тисяч.
Попалась нам ось така класна Audi. Це в нас А4 універсал, 1,6 атмосферний бензиновий двигун, 142 тисячі пробіг. Де вони знаходять їх з таким пробігом, для нас це загадка. І ціна 5850. У нас такий темно-зелений колір. Автівочка в універсалі, має лінзовану оптику. Подивіться на ці шикарні 18 диски. На зимовій гумі, тормозні диски, стан класний. І колодки, в принципі, ще також трішки поїздять. Універсал. Ой, дивіться, який салончик у нас. Шкіра плюс алькантара, механіка п'ятиступка, клімат є. Так, підігрів я не бачу, 4 склопідйомника і шкіряне кермо. Така досить цікава машинка. І так, пройшли буквально тут 4 квадратних метра. І попадається нам відразу ось така третя автівочка. Це Megane 2 з 1,6 бензиновим двигуном, 144 тисячі пробіг. Знову ж таки, де, як ви його знаходите, такі пробіги. І ціна 5300. На лінзах, на транзитах все стандартно, гума. Гума зимова, протектор досить непоганий, на простих залізних дисках. Універсальчик отакий у нас бежевий колір. <laughs> Бежевий. Так, у нас що там у нас? Підігріви передніх сидінь, кондиціонер, п'ятиступочка. Звичайне оригінальне поліуретанове кермо, трішки підчухане, і 4 склопідйомника. Ford Focus. 9 рік, 1,6, хороший дизельний двигун. 240 тисяч пробіг, ціна 6200. У нас універсальчик на ось таких обвісах спереді. Гума в нас літня і оригінальні легкосплавні диски. По комплектації у нас тут все досить добре. Шкіряні вставки на сидіннях, механічна п'ятиступка, кондиціонер і оригінальне шкіряне кермо. 6200, 9 рік, 1,6 дизельний двигун.
Шкода Фабія. Ось такий біленький колір. Маленька машинка для міста, тим паче вже на українській реєстрації. Економите пару гривень на першому обліку. Так, ціна у нас 5900, 14 рік, 163 тисячі пробіг, газ, бензин і двигун 1,2. Так, залізні прості диски, зимова гума. Так, що ми маємо? Маємо шкіряне кермо, кондиціонер, механіка, встановлений газ. Так, педалі у нас оригінальні, така простенька комплектація. Проста надійна автівочка, але з двигуном 1,2. Так, склопідйомників нема у нас крутілки. Якось так. 5900, 14 рік, 1,2 газ, бензин. Ну, машинка дійсно дуже і дуже економна. Газу їсть вона в рамках 7 літрів, не більше, це 100%. Але такий двигун 1,2 є не дуже ресурсним. Volkswagen Caddy. Автівочка з 7-го року має 1,4 бензиновий двигун. Який саме двигун, сказати не можу, турбований або атмосферний. Зараз подивимось більш детально. Ціна 6800. Ага, у нас тут п'ятиступенева механіка. Це говорить про те, що автомобіль у нас на звичайному атмосферному двигуні. Кондиціонер є, звичайне кермо і передні два склопідйомника. І пробіг 159 тисяч кілометрів. 6800 на літній гумі, прості залізні диски і звичайним атмосферним мотором, на який ставиться легко газ. Так, друзі, як бачите, завів я вас трошки в таку темну сторону авторинка. <laughs> Дивіться, який попався нам класний варіант. У нас Шкода Octavia Tour. Гума зимова. Така трішки старовата, але протектор досить непоганий. Прості залізні диски, 2-літровий атмосферний бензиновий двигун, є сертифікат, третій рік, 201 тисяча, є тюф, Німеччина, 5300 доларів. Плюс торг. За 4,5 пушечку таку, да? Взяв і катаєшся. Але комплектація в нас є підігріви сидінь, кондиціонер, п'ятиступочка, оригінальне кермо, Передні скло, підйомнички. І у нас універсал. У нас такий просто тут максимально великий багажник, але місця на задніх сидіннях досить і досить мало. Тобто висока людина там, ну, хрен поміститься. Це такий, як я, 1,20 м і самий раз. <laughs> Так, попався нам меганчик третього покоління. Хетчбек на механічній шестиступочці, 240 тисяч пробіг, є сервіска, 9 рік, 1,5 і ціна 6700. Так, що у нас? Франція, все стандартно, передні парктроніки є, гума літня, точніше спереді зимня, ззаді літня. Так, шкіряне кермо, трішки освіжалось, шестиступочка, клімат, монітора у нас немає, 4 склопідйомника. Зато є круїз-контроль і датчик світла. Хетчбек, коротиш, 6700 плюс торг. Зафіра, чорна як надо. <laughs> Восьмий рік, 1,9, один із самих надійних дизельних двигунів, 6700 ціна на старті. Так, що у нас? У нас українська реєстрація. Подивіться, які легкосплавні диски досить пасують даному автомобілю. Їх ще так сліганця підфарбувати. Гума зимова. У нас чистий восьмий рік, шкіряне кермо, шестиступка, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, 4 склопідйомника. Класна комплектація. Це що у нас тут? Це у нас семимісний автомобільчик. І ціна на старті 6700. 8 року, 1,9 дизельок. Так, у нас сьогодні день бюджетних автомобілів. Там знайшли міганчика з бюджетом там, 6 тисяч. Тут у нас Сценік 10-го року, 6800 на старті, плюс торг, 270 тисяч пробіг, 1,5 дизельний двигун. Ось такий класний шоколадний колір. Комплектація у нас, ну, не пуста комплектація, я так скажу. У нас є датчики світла, звичайне поліуретанове мультикермо, таке трішки підчухане. Так, сидіння переднє, потрібна хімчистка, шестиступенева механіка, клімат-контроль, круїз-контроль, електростоянкове гальмо і 4 склопідйомника. О, опять BMW поламалась.
Ford C-Max. В досить непоганій комплектації. У нас є передні, задні парктроники. Ось такі от у нас диски на ковпаках. Але все-таки досить непогано. Краще, ніж звичайні залізні. Сьомий рік, двохлітровий двигун. Що це у нас, дизель чи бензин? Хрен поймеш. 182 тисячі пробіг, 5350 ціна на старті. Ага, газ-бензин. У нас двохлітровий газ-бензин. Що ми маємо? Маємо механічну п'ятиступочку, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, 4 склопідйомника. Комплектація досить непогана, класний стан салону. Ось така автівочка в сіренькому кольорі. І ціна 5300. Двохлітровий газ-бензин, 182 тисячі пробіг. Дача у моря, море удачі. Дача Логан. Дев'ятий рік, 1,4 MPI бензиновий двигун, 135 тисяч, 133 тисячі пробіг, ціна 5699. Класні надійні автівочки, експлуатуються досить сильно в таксі і в Європі, і в Україні. Ну, по Європі вони вже такі трішки вийшли з моди, ці автівочки. А в нас, в принципі, катаються дані автівки в таксі. У нас звичайна комплектація. Склопідйомників немає, звичайні ручки. Механічна п'ятиступка та, в принципі, все. Ковпаки 5699, 1,4, 9 рік, 133 тисячі пробіг. Volkswagen Golf 5 плюсовий. У нас 2005 рік, 196 тисяч пробіг. Написано у нас, що все працює, бо може і не працювати. 1,6 MPI бензиновий двигун рахується самим надійним на цих автомобілях. Але знайти його живого досить і досить важко. У нас прості залізні диски на ковпаках, зимова гума. По комплектації ми маємо. Ну, тут, в принципі, все досить непогано. Маємо клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, механіка шестиступочка, 4 склопідйомника, але, на жаль, немає круїз-контроля. Ну, по салончику досить приємний автомобіль. 6200, 1,6, 2005 рік. Ну що ж, друзі, на сьогодні будемо потихеньку закруглятися. Подивились сьогодні ціни від 5 до 7 тисяч доларів. Звісно, я зняв не всі автомобілі, але деяку частину тих автівочок, які тут продаються. Авторинок дуже великий, машин дуже багато, але кожну автівочку потрібно перевіряти. Чекаю вас всіх в неділю. На нашому каналі буде огляд цін від 7 до 9 тисяч доларів. Всім гарного продуктивного дня, класних вихідних і до нових зустрічей. Па-па!